Не знаю, чи я встигну за тобою, але постараюсь. Давай, давай. Хорошо. Більші повороти просто робити. Не давати розгону. Я Андрюху знімаю, диви, класно він пішов. Опа. Тихо, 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 тихо. Добре, добре, добре. Гарне відео получиться. Круті повороти. Супер. Опа, тут крутіше вже. Ребята, помаленько. Але класна тут траса, ти що? Набагато краще. Клас! Супер, ти молодець. А я не знаю. А де Руслан?